Добрий день, колеги. Не забуваємо ставити лайки і підписки, походу. Ну що, у нас африканська жара закінчилась. І, коротше, пішли опять дощі, слава Богу. Тому що, ну, типу, вмерти можна. Опять тільки що тут пройшов дождик, що там у нас по сої. Далеко заходити не буду, бо я сьогодні в білому. Коротше, цей. Тако з краю зайду та й покажу. Ну, коротше, вже вона мені в пояс. Фон самі бачите який. Ну, типа, шикардос, правда? Я теж кажу. Пережила вона жару. Що у нас? У нас вона цвіте ще. А це обалденно, що цвіте. Я вже заклала бобики, закладає. І цвітет. Пережила жару, это хорошо. Ну що ми далі? Тут підживляємо, фунгіцидом працюємо і забуваємо про це поле аж до самих вже жнив. Більш ми тут не будемо нічого робити. Ну, треба ще одна проблема — фунгіцид знайти. Коротше, так вон де-не-де, вон, бачите, вітер був попід посадку, геть вже положило. І, ну, коротше, грози у нас там гримить, коротше, чорно. Чуть не знаю, чути вам чи не чути. Вчора як почалися, то я ж там знімав відео по комбайну, так і цей. Ну, коротше, це радує, все нормально у нас. Все чики-піки. Розгалужилось, розкущилось, закладає багато цвіту і буде багато бобів. Коротше, все буде good. Підписки, лайки. Поїхали далі.